Заходжу до свого приятеля Михайла додому і мимохідь стаю свідком сімейної сварки. Розвертаюся, щоб зайти іншим разом, але Вікторія, Михайлова дружина, мене як співучасника і підозрілого, легким порухом руки саджає на диван, чи то пак лаву підсудних поруч Михайла. Слід зауважити, що Вікторія – учитель карате, чинити опір собі дорожче, сидимо. Вікторія. Ви обидва щонеділі їздите на риболовлю? Михайло. Це ще не злочин. Михайло на всі вихідні змивається з дому під виглядом риболовлі. Природно, неначе зі мною, але де буває, це окрема історія. Ти мене за дурочку тримаєш? Ти коли останній раз був на риболовлі? Я кожні вихідні проводжу рибу додому. Ти що, не пам'ятаєш? Рибу? Я зараз із тебе тараньку зроблю і до стіни приб'ю. Вікторія вибігає у коридор, мені стає так смішно, що ледве стримуюсь. Михайло коментує переміщення дружини по квартирі. У комору пішла, там помпова рушниця, все. Нам капут, застрелить, прощай, брате. Тут уже й мені стало страшно. А раптом пальне. Наближаються її кроки. За ці кілька секунд я згадав усе своє життя, дитячий садочок, школу, як до вишу вступили, як одружилися, усе згадав. З кожним кроком Віки у коридорі думки носилися все швидше і сумбурніше. Я на кордоні з Афганом відчував себе впевненіше. Коли вона зайшла до кімнати, Михайло з відчуттям полегшення вигукнув: «О, та це ж мої вудки! Я ними рибу тобі ловлю». «Ага, твої рибку, ага, а я півроку тому всі гачки з них зрізала». І тут я не витримав, я ніколи так не реготав, я качався по підлозі, мене відливали холодною водою, приводячи до тями. Я захоплений олімпійським спокоєм цієї жінки. Вона все знала і щопонеділка варила й пованих карасів. Оце так жіноча витримка!